Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Ось можете побачити наше вилуп перепелят. Більше не буде, тут є 13 штучок. Більше як 20 яєць ми відразу викинули, тому що там завмерли зародки на ранніх стадіях. Ось трохи перекидається, тому що ці тільки недавно з яєць вийшли. Ось так. Частина яєць виглядала, ніби там є зародок, але всередині нічого не було. Ось так. Взагалі не було яйця, порожнє, просто така та як жидкість, знаєте, темного кольору. Ну і ось 13 перепелят, їдять корм бройлерний, стартовий. Трохи порозгрібали, правда, ставлю поки що йому кришечку. Тут горить звичайна лампа розкалювання жовта. Ну і ось так. Ставили інфрачервону, але їм трішки заспекотно. Ну і ось такі перепелятки. Водичку з аскорбіновою кислотою п'ють. Ну і поки що все непогано. Трохи перекидається. Можливо, у нього щось таке з ножками є. Ну, але нічого вже страшного. Ось так. Уже такі стають активненькі досить. Ну, може і перепілки це не моє, ну, але побачимо. Пізніше вже куплю яйця зо 100 штук приблизно і поставлю інкубувати. Ось такі перепелятки. Гарненькі, жвавенькі. Ну, ось так, ідемо з вами далі. Кролики сьогодні повичищали, у кроликів тут позагрібали. Ось так. Ну і кролики собі гуляють. Уже чистенько у них, зерна понасипали. Наразі у нас пшениця, там уже кроленятка розкрила кролиця. У нас вечір, 7 година, ну але для вас відео я знімаю. Ну і ось тут. Отак, кроленятка тут, тут такі пампушки. Ось це наш Русланчик, кріль. І ось біляш. Хто тут по місцевості, можу продати такого кролика. Ось такий є. Ну і Тарас також продається наш. Зараз вам покажу його. Ось наш Тарас, наразі він важить 5,5 кг. Ну, ще трішки він набере ваги, напевно. Отакий гігант наш.
Також хто по місцевості або з... Це у нас Косівський район. Хто тут недалеченько, можливо, і передача автобусом, або приїжджайте. Ось так. За ціну домовимося. Так, капусточка наша порідшала. Ми посадили частину, трішки сусідка у нас взяла, тому що хотіла дуже. Так, а ну дивіться, яка гарна капустина, але не знаю, чи це пізня, чи це середня капустина. Ну, зараз так тикну тут, де середня. Ми сьогодні тільки середню висаджували, зараз вам покажу. Так, отак пригребу. Завтра будемо досаджувати, вже будемо картоплю висаджувати, тому що у нас дощі такі йшли, що неможливо було. І ось тут також відкрили. Капусточка пізня, редиски вже немає. Ось так. Ось. Три рядочки такі. Капусточка тут така непогана досить. Також тут і кріп є, і помідорчики такі нещасливі, але нічого страшного. Також цвітну капусту посадили. І зараз вам все покажу. І ось такий салатик сходить, два рядочки. Ну, ось так. Ну, моя малина мене радує. Дуже чудові кущі. Все-таки я не дійшов із садовими ножницями. Ось доце. Досюди взагалі ще тут поки що, тому що бачу, що на цих сухих так гілках, бачите, листочки з'являються. Тому що поки що нічого такого не роблю. Ось тут уже дуже густо, просто будемо розсаджувати, будемо продавати. Ремонтантна малина сорт Полана. Кого цікавить, можете вже замовити. Там дуже чудова урожай, плодоношення побачите у мене на відео. Буду все знімати і показувати вам. Ось так. Так що так. Ціна договірна. Ну, але це вже буде ближче до осені. Ось так. Ну, але кого цікавить, пишіть. Я вам обов'язково відповім. Ось так. Тут ще треба зробити порядок, прополоти бур'яни. Ну, це... <clears throat> Бачите, отут якраз, де ці бур'яни, де полуниця, полуниця не замерзла. А там, де бур'янів взагалі немає, просто, практично все. Дивіться, скільки цвіту буде. Ось так. Тут картопля ще не сходить отам, де ми з вами сіяли, от звідти починається і ось одоти. Ну, цього разу ми трішки капусти більше посадили, ніж треба. Ну, ми ще будемо садити, тому що у нас тут є два ряди по 35 метрів.
Посадили, і ще буде один ряд точно пізньої капусти, так само 35 метрів. Так, кабачки, бачите, віджили собі, нічого їм не бракує. Ось дивіться, все чудово. Ну, правда, не всі, не всі. Треба буде досадити, прополоти, просапати і зробити порядочок. Горох підростає. У нас сьогодні не було так і спекотно, <clears throat> але і не холодно. Бачите, трішки були пропололи, просапали і вже бур'яну стільки немає, але все рівно вже десь проростає. Ось горох, три рядочки отакі. Тут ще проростає горошок. Ось так. Горох і морква, я думаю, буде. Морква так само, бачите, якщо вам видно, зараз вам покажу. От дивіться, бачите, такі рядочки. Так, полуничка. Тут багато яка цвіте. Ну, ще трохи полуниці точно буде. Не вся таки померзла. Дивіться, бачите, тут таки буде досить полуниці. Плануємо завтра ще часник посапати і зараз вам дещо покажу. О, дивіться. У нас тут раніше теплиця була на цій території. Маленька, і тут ріс салат в углу біля цієї петрушки. І ось салатик проріс. О, дивіться, який малесенький такий кущик. Можливо, я його пересаджу, а можливо, і тут буде тако рости. І буде салат. Ось так. Цибулька тут росте. Окріп також тут так сіяли. Ну, але ось так. Тут часник якийсь кращий, тут гірший якийсь, почав крутитися, хоча попелу насипаємо, ну не може бути все ідеальним. Ось і полуничка. Курочки гуляють. Ось. Отакі червоні, всякі кольорові такі ось. Ну, гуляють. Сонечко світить ще не зайшло за горизонт геть. Ось. Ну, сьогодні у нас 8 яєць, ось 7 забрали. У мене трохи рука брудна, тому що капусту закопував. І восьме яєчко. Ось таке невеличке, напевно, молода курочка якась несеться. Так, і ось наші гуси, кури, качки. Така жіночка хотіла купити курей у нас. Ну, ми ще думаємо. Ось так. Це наш такий півник залишився з тих яєць, які нам були дали чужі люди. Ось так.
Ну, і сливочки. Наші вже сливи такі <clears throat> гарненькі, маленькі наростають. Ось про захід сонця у нас такий. І дерева просто сіяють від сонечка. Так, наш півник з курочкою вже сіли. Вже це во, відпочивають. Вже павутина, бачите, треба буде пообмітати і треба буде вже пробілити вапном. Тому скоро будемо білити ще. Тільки стане ще тепліше трішки. Ну, ось так. Ну, і качечка вже сіла на яйця ця. І ще ота інша у такому ящику. Ось, ну, трішки дикувата, але нічого страшного. Тут є 7, 16, здається, 16 яєць. Ну, і ось тут уже три качечки, напевно, ця третя буде сідати. Ну, ще чекаємо, чекаємо, тому що вона ще не донесла яєць. Нарешті я дочекався, почало сходити кавунчики мої. Ось тут уже почали вилазити, якщо ви бачите. Ось тут. А тут ще поки що не видно. Ось такий перчик. Тут тепленько. Так, і ще ось тут перець. Отакий. Але у нас вже є такий перець, що мало не в коліно. Тому скоро будемо висаджувати і перець. Ось так. Я задоволений. Хто не знає, це посилочка з яйцями була із Рівненщини від каналу Ксюшкина сім'я. Це був подарунок. О, дивіться, вже сплять там, якщо ви бачите. Ось. Від каналу Ксюшкіна сім'я. Також ще індичата. Індичата розвиваються все чудово, гарненько. Ну, це такі переплятки. Ну, але вони мені подобаються, такі кумедні, смішненькі. Нічого страшного, що так мало. Ну, просто, напевно, яйця були від молодих перепілок, ще вони не рознеслися добре, і тому було двожлоткових багатенько так. А там нічого не було, яйця були просто порожні. Ну і трішки було неоплідних. І частинка ніби запліднені, все, плід розвивався, все добре, але на пізніх, уже пізніших стадіях все рівно чомусь завмерли. Ну, не знаю чому. Ось так, дивіться, вже так біля лампи збирається. Ну, ось так. Корм, звичайний, як я казав, бройлерний від компанії Purina. Ось так. Це не реклама ні в якому разі, просто кажу, який я даю зараз. Перемелюю. Дивіться, їм тут так тепленько. О.
Все з ним добре, не переживайте, воно просто відпочивало. Ну і ось так. Такі у нас справи. Тому всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока. До нових зустрічей.